Іскорки!
Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про альтернативні форми дошкільної освіти. Чому саме про альтернативні? Після 2 років ковіду, а зараз і під час повномасштабної війни, галузь дошкільної освіти зіткнулася зі значними викликами, такими як відсутність сталої офлайн-освіти, проблема освітніх втрат, брак якісної взаємодії з однолітками, страх батьків і опікунів віддавати дитину в дитячий садок. Відповідно, виникла потреба у створенні альтернативних форматів дошкільної освіти, які нададуть підтримку в гармонійному розвитку дитини як батькам удома, так і вихователям у дитячому садку. Одним із таких ресурсів є онлайн-платформа Numo. На цій платформі ви знайдете такі допоміжні інструменти, як інтернет-ресурс, де прописані 16 ключових навичок дошкільняти, і поради дорослим про те, як допомогти їх формувати і закріплювати у дітей 3-6 років. А також онлайн-садок і застосунок із іграми та вправами для розвитку дошкільняти. Крім того, на платформі Numo вже є новий розвивальний інструмент – ляльковий театр «Іскорки запалюють суперсили», про який ми сьогодні детально і поговоримо. Цей проєкт, як і попередні, реалізовано Дитячим фондом ООН UNICEF в Україні за підтримки Міністерства освіти і науки України. «Іскорки запалюють суперсили» – це театр ляльок, побудований на основі 16 навичок дошкільняти. У ньому поєднано розважальний і навчальний складові. Тож діти опановують життєво необхідні навички в легкій для сприйняття формі. Під час перегляду вистави, завдяки взаємодії з іскорками і дорослими, і під час виконання завдань. Театром можуть скористатися як вихователі дитячих садків, так і дорослі вдома чи в дитячих центрах розвитку. Кожен сценарій лялькового театру описує просту побутову історію, знайому малечі. Щоб провести виставу, потрібно виконати мінімум інструкцій, а далі можна експериментувати під час програвання сценаріїв. Ви можете використати сценарій відповідно до теми дня чи тижня в садку і опановувати вправи, завдання й історію впродовж кількох днів. Наприклад, у нас є сценарій, де іскорки вирушають на пікнік і обговорюють важливість здорового харчування. Ці елементи можна з легкістю впровадити в тему тижня, де вихователі із дітьми обговорюють важливість здорового способу життя або тему різноманіття овочів та фруктів. Іскорки можуть стати не лише улюбленими героями історій, а й старшими друзями в групі, які допоможуть дотримуватися правил, ділитися важливим і цінним, навчати емоцій тощо. То як провести виставу з дітьми?
Перше, що потрібно, роздрукувати сценарій, який вам до вподоби. Ви можете вибрати будь-який із 10 сценаріїв, однак, якщо ви тільки знайомите дітей із головними героями, будь ласка, почніть із нульового базового сценарію. Цей сценарій є знайомством із захопливим світом іскорок. Він розкаже дошкільнятам про головних героїв, їхні суперсили і особливості характеру. Базовий сценарій варто відтворити окремо і розвести в часі з іншими виставами, щоб дати дітям час сприйняти і добре засвоїти інформацію. Зауважте, що кожна іскорка має свій характер, тому радимо відтворювати їхнє мовлення з різними інтонаціями. Отже, зайдіть на сайт НУМО у розділ лялькового театру та роздрукуйте шаблони іскорок, кольорові або чорно-білі на ваш вибір. Ось тут у мене є чорно-білий шаблон. Як ви бачите, його потрібно видрукувати, вирізати і смужки наклеїти позаду. Тоді наша іскорка буде мати ось такий вигляд. Як ви бачите, ця іскорка роздрукована у кольоровому вигляді, а ця чорно-біла. Однак, коли ми їх виріжемо, наклеїмо позаду смужки, зігнемо за тим принципом, як у нас є показано у інструкції, ми будемо мати ось таку іскорку. Також звертаємо вашу увагу, що для зручності дорослих дуже доречно є підписати позаду імена іскорок, а також їхню стать, аби нам, дорослим, було зручно показувати дітям та передавати усі емоції та характер кожної іскорки. Окрім героїв, у кожному сценарію є промальовані сюжети. Вони також є і в чорно-білому вигляді, і у кольоровому. Разом з сюжетами, звичайно ж, є ще додаткові герої, які також беруть участь у кожному сценарії. Вони виглядають ось таким чином, і нам зручно їх згинати, скріплювати, і тоді вони теж беруть участь у нашому ляльковому театрі. Найзручніше проводити шоу за столом, розміщуючи іскорок на рівні очей дитини. Якщо глядачів більше, ніж 3-4 дитини, їх краще посадити півколом. Замість столу, звісно, може бути і інша платформа. Головне, щоб вам було зручно проводити виставу та щоб головні герої були на рівні дитячих очей. Для вистави не обов'язково готувати безліч декорацій. Ви можете використати будь-які підручні матеріали – стільці й подушки, нитки, коробки, крупи, пластилін, фломастери, олівці, папір тощо. Крім того, створити декорації для вистави можна за допомогою допоміжних матеріалів, які ми додаємо до кожного сценарію. Їх лише потрібно роздрукувати та вирізати. Наприкінці кожної вистави дитина також отримує завдання від іскорок. Це може бути щось практичне, наприклад, приготувати страву разом із дорослими, або завдання, яке ви можете знайти на сайті та роздрукувати.
Тепер переходимо до найцікавішого – відтворення вистави. Я Міо. Мої суперсили – спілкуватися та взаємодіяти. А я Бринь. Навчу вас креативити та розуміти свої відчуття та емоції. Тепер беремо інші дві іскорки – Жуж та Пум. Мене звати Пум. Я знаю, як подбати про здоров'я та безпеку. А я Жуж. Зі мною ви розберетеся зі словами, числами та технологіями. Отак спілкуються з дітками наші веселі іскорки. Якщо якась із моделей іскорок порветься, поясніть дитині, що сталася прикрість і іскорці треба відновитися. Коли іскорка хоче погратися чи щось показати дитині, ви можете взяти іскорку в одну руку, а іншою показувати якийсь предмет або рух. Наприклад, щоб вивчити римовані рядки, з яких починається кожна вистава. Давайте я вам покажу. Ви хочете погратися з іскорками? Чудово! Щоб наша гра почалася, нам треба вивчити чарівні слова. Повторюйте за мною. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. А тепер додамо рухи. Перший рядок плескаємо в долоньки. Другий рядок показуємо, які ми сильні. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Сподіваюся, вам буде легко та весело гратися з дітьми і допомагати їм опановувати найважливіші навички за допомогою іскорок. Про те, як проводити вистави, ви також можете прочитати в інструкції на сайті Нумо або подивитися приклади реальних вистав у наших відеороликах. А ще на сайті Нумо ви знайдете розмальовки про іскорок, які допоможуть дітям закріпити здобуті навички. Успіхів і цікавих відкриттів вам та дітлахам!
Іскорки!